Ну, є, мабуть, багато напрацювань, які вони планують. Дуже важко відповісти у межах області, якщо не реформуються центральні органи виконавчої влади, то говорити про те, що щось може змінитися на місці, від нього залежати щось може, дуже складно.
Ну, нехай він ще, можливо, попрацює там пару місяців, потім до виборів, можливо, потім люди дадуть якусь оцінку. Кого не запитай, ніхто ніякого позитиву не побачив від голови обласної адміністрації, що він працює, що він реально його десь хтось бачить, і він реально приносить якісь дивіденди в область.
Я не можу взагалі нічого прокоментувати про нашу Москівську, взагалі Машківську, і взагалі про нашу адміністративні державні ці установи. Я містом Житомиром не задоволена взагалі. Я не бачу такого великого прогресу в нашому місті.
Як представник комітету по боротьбі з корупцією, я вам скажу так, що певні намагання є, але щоб щось змінилось в кращу сторону, немає такого.
Мне жалко нашего губернатора, потому что не правит не губернатор у нас, а что ему позвонит Боря или Геннадий Григорьевич, то он и делает.
Якщо стосовно його діяльності, то, звичайно, є певні результати. Багато ще чого не зроблено, але ж за рік і неможливо все зробити. Але якщо в такому напрямку і далі будемо йти, то результат, звичайно, буде. Було б бажання щось змінювати. Ну,
Я не вірю, що у нас може бути щось краще. Треба взагалі всіх міняти, може, тоді буде щось краще. Так.
Тихо, без лишньої шумихи зробили дороги. Це дуже важливо. Трошки будівництво налагодилось. Step by step, шаг за шагом в сторону, в кращу сторону.